Теж нема ні купив, але добре, що видно. Але я зайшов, ну, питав, то можете, будь ласка, санки замовити, там санки робота 850 гривень. А це на санки є, 25 гривень, так?
Так, я буду знайомий постійно.
А там бачу, і кава дешевша, і там ще є.
Да.
Нічого. Судове засідання Вінницького апеляційного суду за апеляційною скаргою Крисака на ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від 2 липня 2025 року оголошено відкритим. Хто з'явився в судове засідання?
До зали судового засідання з'явився заявник Крисак. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою системи відеоконференц-зв'язку.
Оголошується склад суду. Справа буде розглядатися в складі суддів Лупака, Медведського, Ковальського, секретар судового засідання Кузик. Роз'яснюється право заявити відвід складу суду окремим суддям, секретарю судового засідання. Є відводи у вас?
Перепрошую.
Відводи складу суду секретарю?
Суду?
Так.
Ну, я не подавав скаргу до суду.
А куди ви подавали скаргу?
До юридичної особи.
Зрозуміло. Відводів не поступило, до суду не надійшли матеріали судової справи, оскільки повний текст рішення було оголошено 7.07 о 15:45, справа в канцелярії не здана. Ваша думка щодо можливості слухання справи за таких обставин?
Та ми можемо розглядати все, що завгодно.
Почули вас, суд ухвалив відкласти розгляд справи, повторити виклик учасників.
Я забув вам повідомити на всякий випадок, я веду відеофіксацію. Щоб бути чесним перед вами.
Так ви вчора вели.
Вчора я забув повідомити.
Ми розуміємо, що ви її вели.
Добре.
15 липня, 9 година ранку.
А ще раз в зв'язку з тим, що не з'явилася зворотня сторона?
Матеріали не надійшли.
Матеріали судової справи не надійшли до апеляційного суду.
Так мені теж ж повний текст ухвали не надали. Оскаржую всліпу.
Ну, так нам треба почитати повний текст.
А попередню ухвалу ви читали?
Да.
А я її не отримав.
А в мене матеріали попередні були.
То як ми могли дослідити?
Ну, то ви ж не сказали, що ви їх не отримали. Ви сьогодні отримали.
Ну,
А в мене матеріали були вчора.
Ну, у вас доказів не було про отримання.
Я ж вчора, ви просили вчора дослідити матеріали. Ми вчора дослідили. Всі матеріали, які ми.
Ми дослідили ті матеріали, які були подані мною.
Ну, а які ще хто?
Ну ви ж бачили, що там короткий текст ухвали.
Пізніше? Ні, там повний був.
Ні, там короткий текст ухвали був.
У мене був повний текст.
Ну, я ж не бачив, що у вас на руках.
Ну, якби ви мені сказали прочитати повний текст ухвали, я б прочитав.
Я з матеріалами вашої справи не знайомий.
Так, 15 липня на 9 годину ранку.
Можна повісточку?
До секретаря.
Так. Підпишіть, будь ласка.
Може, ми її швидше, що Лосяк проти.
Так.
Ну не треба тепер вже спішати, що тобі там треба повісити. Ти що, готовити на тебе, бо у тебе світло
Ні, ну.
Йому стригтися треба.
появилося. А, ну ладно.
Да.
На 14.
Я вату вже набрала, мені вже хорошо, я
Що?
То ти напряжи, тебе на
тобі з тим
Лікарів?
14:30, тебе на
Ні-ні-ні.
Так.
14:30 що, КПСС, так?
15.07 на 9:00.
Ну ти ж тобі
Угу.
Я зараз можу
А де сама повістка?
Відео
секретаря.
побачив.
Ну, я підписуюсь під отриманням.
3 справи і матеріали. Я зараз можу так.
Можна спочатку отримати, а потім підпис поставити.
Дай напряжися
Ну, це я секретарю даю, не вам.
Ну, я розумію.
Може, цього Лосяка раніше закликати?
Ну, я вам це дам з підписом, коли ви мені дасте повістку.
На 13:30.
Ні.
Що?
Ви підпишете
А на 14:30 там підвал?
15.
Це все мені залишається, так?
Так, 15 липня на 9 годину.
Хорошо.
Це підпишіться і нам дайте.
То також?
Ну, розписку потрібно підписати і віддати ще виконати.
То розписка про отримання повістки?
Так, це розписка про отримання повістки.
І ось це, що вам треба.
Ого. Хорошо. Отут і розпишемо.
Добре.
Сьогодні 08, так?
Так.
А що тут не вказано номер?
Чого не вказано?
До чого це?
Номер справи.
Да.
Ось вказаний, дивіться.
А тут?
А тут зараз хвилинку.
Під чим підписався?
Зараз я вручну допишу. Це система. Це роздрукована система.
Може це до чогось іншого?
Ні, дивіться, це роздруковано з системи.
Тут вписано, а тут.
Дивіться, повістку про виклик до суду. Тут прізвище, ім'я по батькові і на який час, і на яку.
Ну, в мене декілька справ було. Тобто це по якій?
Це по цій де сьогодні.
А як, ну, як ви докажете?
Ну, зараз я допишу номер справи. Зараз.
Ну, будь ласка.
Хвилинку.
Ну, щоб просто в другу справу не попав цей документ.
Не попаде, не переживай.
Ні, ну я так, вроді. Треба соблюдати процедуру.
Дивіться, дописала все. Бачите, воно іншу справу точно написала. Який номер сходиться?
Дякую. Ваша ручка.
Алло.
Дякую вам, бажаю здоров'я, до побачення.